Привіт! Пропоную приготувати салат з курки та ананасом. Нарізати куряче філе кубиком. Викласти філе в тарілку. У мене тут 200 грам філе. Зробити сітку з майонезу. Другий шар ананаси, плюс-мінус 300 грам. Третій шар яйця варені вкруту 3 штуки. Натираю на тертку. Робимо знову сітку з майонезу. Та натираємо сир поверх майонезу. Сир у мене гоуда. Сиру стерла приблизно 60-70 грам. Та посипати зернами гранату для декору.